Добрий день, любі дівчата! Рада вітати вас у Ginger. Якщо ви дивитесь це відео, скоріш за все, ви придбали цю неймовірно легку, ніжну піжамку. І я вітаю вас з цим. Носіть, будь ласка, із задоволенням і любов'ю до себе. А сьогодні ми будемо знімати а, рецепт, як я його називаю, називаю яблучного штруделю. Поїхали! Для цього рецепту нам знадобиться два банани. У мене невеличкі. Якщо у вас великий, то, в принципі, можете взяти один. Це ще буде залежати від того, якого розміру у вас лаваш. У мене він дуже великий, тому мені знадобиться два. Якщо у вас маленький, то може одного банану вам вистачить. Зараз ми його подрібнемо віделкою до стану м'якоті. А також, дівчатка, забула вам розповісти про свій лайфхак. Якщо ви, я спеціально створила такі піжамки, якщо ви будете готувати в цій піжамці, то для того, щоб не потрапити випадково рукавом в олію чи ще кудись, можна ось таким чином, тут є хлястик, підкотити і на період готовки зробити такий рукавчик. І ви спокійно можете готувати і не переживати, що ваші рукава будуть в олії. Нам знадобиться ще два яблука. Ми натираємо їх на терці на крупний розмір. Яблуко я беру великого розміру. Змішуємо разом банан з яблуком, перемішуємо і зараз викладемо це на лаваш. Я змастила пергамент кокосовою олією. І, дівчатка, дуже важливе зауваження. Для цього рецепту я е, знайшла дуже тоненький лаваш. Дуже добре, якщо ви знайдете такий самий, е, для того, щоб було дуже воно тонке і ніжне тісто виходить. Так, е, так як він дуже тонкий, якщо я покладу спочатку цю суміш, а потім кудись буду ще перекладати, він просто розірветься. Тому я відразу кладу його на пергамент, щоб потім з... закрити і поставити випікати. Висипаємо яблука з бананом і розрівнюємо по вс... майже по всій поверхні. Я залишаю тут края для того, щоб можна було їх закрити. І теж робиться досить швидко, тому що лаваш може трошки порватися від вологості.
Так. І ще для... О, забула. Зараз ми додамо трошки кориці. З яблучком це буде дуже-дуже смачно. Зараз додам. Це вже кладіть на ваш смак, скільки вам подобається горішки а, та родзинки. Орієнтуйтесь суто на ваш смак. Я так, на глаз. І трошки подрібнюю, щоб не було дуже крупні. А, волоські горішки. Мені подобаються вони в цьому рецепті. І зараз ще трошечки а, кориці для цього неймовірного затишного аромату. І додаємо за смаком кориці, скільки вам подобається, я десь пів чайної ложечки. Є. І тепер загинаємо края і скручуємо як такий рулет, мабуть. Отак. Да, як я казала, він дуже-дуже тонкий, тому починає рватися, але нічого, це на смак точно ніяк не повпливає. Є. І зверху, для того, щоб він був такий з засмаженою скоринкою, ми його а, помастимо а, яєчним жовточком. Зверху можна прикрасити все, що побажаєте, все, що у вас є вдома. У мене є такі коко-, мигдалеві ліпісточки. Можна кокосовою стружкою я ще присипаю, можна горішками, чим хочете. Ставимо в розігріту на сто вісімдесят градусів духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Дістала яблучний штрудель з духовки. Давайте його розріжемо. Мені цей рецепт дуже подобається тим, що він всередині виходить дуже-дуже ароматний, запашний і вологий. Дуже вийшло дуже багато начинки і дуже мало тіста. Воно дійсно виходить, хоч це і з лаваша, але на смак як яблучний штрудель.